Значить, справа була наступна. Дивимось ми з вами RAW, і тут оп, і відкритий виклик за титул Сполучених Штатів, і тут опа, Сет Роллінс таки виходить, і ми всі: "Вау, зараз буде шоу, зараз буде матч". А тут на тобі, на-на-на, Судний день, Оріджинал Клаб, всі тут разом, і такий заміс почався. Я думаю: "А де відкритий виклик? Де він, де він?" А він у мейн-евенті RAW. А що сталося в мейн-евенті RAW? Хо-хо-хо! А ви знаєте, що сталося. Використали кейс Money in the Bank. Як це було? А зараз розкажу. З вами WWE Looks, мене звати Андрій Владислав, і ми починаємо. Спочатку Сет Роллінс вийшов, очікував свого опонента, з'являється на Титантроні хто? Мустафа Алі, каже: "Зараз буде тобі бійка", його перериває Бобі Ляшко, що він йому робить? Звісно, натовкав по пиці, сам виходить, я думав, вже реванш хоче, а він сам відлупцював Сета Роллінса, і тут A-Town Down, майбутнє вже зараз. Виходить Остін Тіорі, я би навіть сказав, вибіга по швиденькому, щоб зробити свої гнилі справи. <laughs> Остін Тіорі, містер Money in the Bank, наймолодший, хочу запевнити вас у цьому, використовує цей свій кейс на титулі Сполучених Штатів. Реакція, яка була у глядачів у той момент, та й в принципі у нас, це взагалі як? Моє улюблене, це взагалі законно? І ось він його використовує. А що він, що Сет отримують по пиці від Бобі Ляшка, який у нас heel turнувся на арабському рудничку. До речі, можете подивитися, як це було. Так, ось відео, бачите? І що потім? Що потім? Вони б'ються між собою, і Сет Роллінс бере і перемагає Тіорі. І таким чином кейса більше нема. Містера Money in the Bank, містера гроші в банці просто взяли так і поклали на лопатки, і кейс втратив. Ну, та ні, я оце не вірю, якщо чесно. Давайте так, я не буду вам казати, що це тупе рішення. Перше, що я хочу зазначити, це те, що титул Сполучених Штатів — це вже не нова висота для Тіорі, і тому я дійсно здивувався, а на що він пішов свій кейс зливати? І що, ну був він чемпіоном, стане знову. Так що, ну я розумію, що Тіорі це ще той хвальконавт, але він що, наслухався казачок від Бобі Ляшка та Сета Роллінса, що це найпрестижніший титул RAW зараз, головний чоловічий титул на RAW? Ну, типу, хлопче, ти ж сам розумієш, що не титул робить тебе мейн-евентером і головним чоловіком на шоу, а ти робиш цей титул головним, тобто в тебе має щось бути. Безперечно, у Тіорі є досвід, є нагороди, він вже доволі титулований реслер насправді, тому сперечань нема. Але титул не зробив би з нього головного на RAW. У цьому то і питання, навіщо так було зроблено, не знаю. І, як мені здається, після того, що він досяг за останні роки, Тіорі мав вже йти далі. Друге, що я хочу зазначити, це те, що додаткова загроза для Рейнса Тепер зникло. Давайте відверто. Роман постійно нервував, що коли він буде виснажений після бійки, а його родини поруч не буде, вийде той самий Тіорі. І він дійсно цього боявся. А що зараз? В принципі, цей моральний тиск не відчуває. Тобто, що б не сталося, його врятує його родина, але навіть якщо родини не буде, ніхто не вийде і не скаже: "Зараз буде ще один титульний матч". А загрози то дійсно більше не існує. Тобто Роман як виходив, лупцював, отримував сам по пиці, ледве не зливав титули, все одно далі продовжуватиме захищати свої титули, і нічого йому не буде. По-третє, я дійсно вірив у те, що Тіорі — це новий чемпіон WWE. Так, я казав, що він ось такий хвалько, хвалько, нічого не може. Ну він heel, він злодій, хлопці. Я ламаю зараз kayfabe, але вам кажу відверто. Він heel. І я маю на нього так реагувати, як і всі ви. Були плани, напевно, у компанії зробити його головним чемпіоном. Я на це і очікував, що рано чи пізно він стане чемпіоном. І як би дупа вибухнула оцих смарків, оці всі, оце як вони кажуть: "Вот Тіорі плохой, ми тут в рестлинг коммунити своєму расосіянському розбираємося". Як би у них дупа вибухнула, хлопці, ви просто собі не уявляєте. Було логічно побачити, що ось він, містер гроші в банці, ось він прийшов закешив, ось він чемпіон. І дійсно, як я казав раніше, він би повторив історію, яка була у Міза. Тобто праймовий Міз 11-го року з титулом чемпіона WWE, ходив з титулом Сполучених Штатів, ходив з кейсом Money in the Bank, потім він став чемпіоном WWE. Все логічно, все правильно. Про що всі говорять, це про помилку в використанні цього кейсу. Типу, має бути зазначено в самому кейсі, знаєте, там папірець такий лежить, хоча там нічого немає. Лежить такий папірець, там написано тільки за титул чемпіона WWE. Та в принципі ні, насправді. Мені цікаво, як наступними випусками та наступними тижнями, в принципі, компанія буде викручуватись. Але, як на мене, вони викручуватись не мають. Просто ось був кейс, пішли кейс здали, все, нема кейсу. І на цьому все. Типу, ніхто нічого не буде пояснювати. Просто був кейс, нема кейсу, якісь проблеми? Питання? М-м? Я запланував цей відос одразу у вівторок випустити, але зараз я стояв перед записом і собі так подумав, а що якщо дійсно Тіорі отримає перемогу у королівській битві, або отримає дійсно реальний шанс змагатись з Романом Рейнсом за цей титул? Просто без всіляких там ось кейсів, ще щось. Звичайний, нормальний title shot. Що буде? І знаєте, мені цікаво, а що якщо такий план і був насправді? Що буде, якщо не повернуть кейс, а дадуть перемогу у королівській битві? І, напевно, останнім, Я не буду булити WWE за цей момент. Ні, дійсно не буду. Тому що це призвело до того, що я вирішив записати це відео, і це зараз обговорюється. Тобто це стало цікаво. А що буде далі? Оці, знаєте, питання, що, як оці знову емоції, щось змінилось, щось у лісі здохло, щось пішло зовсім не за планом. І тепер за цим цікаво спостерігати. Тобто, якщо до цього був інтерес, ви уявіть, який зараз буде. І всі так бомблять, бомблять, вибухають оце. Краще б вже вони зрозуміли, що це розваги. Тому давайте, хлопці, розважатись і дійсно отримувати задоволення. Я вам пропоную наступне. Давайте так, 100 вподобайок під цим відео, і я вам розповім про всі моменти, коли кейс Money in the Bank було злито. Тобто власник, містер або місіс Money in the Bank, вийшли, почали кешити, а потім ап! А що це таке сталося? Питання. І все, титулу нема, кейсу нема, що ти будеш робити? А куди тепер підеш? Ось, давайте, 100 вподобайок, і я випускаю таке відео. Давайте так, наостанок наш з вами стандартний ритуал. Вподобайка, тим паче я вас забайтив, підписка на Telegram WWE Looks, на канал Влада Нікіфорова в Телеграмі, на мій Телеграм Владфос. Підпишись обов'язково на цей канал, утисни у дзвоник, щоб отримувати контент найпершим. І якщо ти особливо хочеш нас підтримати, завжди є посилання на Patreon або можеш підтримати нас у донатах. Але краще спочатку підтримай ЗСУ. Домовились? З вами були WWE Looks, мене звати Андрій Владислав. Почуємось. Знаєте, я хочу сказати наступне. Я буду з вами відвертий, тому що до цього року я навіть не знав, хто такий Тіорі. Тобто ми у травні тільки повернулись до перегляду реслінгу. І знаєте, я його побачив спочатку як якогось хвальконавта з телефоном, який ходить оце, селфиться, та у нього ще титул Сполучених Штатів. І все, в принципі, нормально було, а потім у нього з'явилось кумедне ім'я, він просто став Тіорі. Так ось, на моїх очах він відростив собі бороду, ходив спочатку з титулом, потім з кейсом ще ходив, і він нагадував мені Міза у його кращі роки, у 2011 році, таке інше. І знаєте, що у нього спільного з Мізом? Я його також ненавидів, але при цьому розумів, що це прикольно. Ну тобто, так, він heel, і він не має викликати такі емоції. Справа в тому, що я його ненавидів як хіла, як злодія, і це круто. Тобто я хочу підкреслити, що це дійсно круто.